Поговоримо про правила. Перш ніж почати виконувати дихальні вправи, треба запам'ятати декілька загальних правил. Перше. Для занять необхідний стан емоційної врівноваженості, а краще радості. Допоможе досягнути вам такого стану техніка посмішка Будди. Ніколи не починайте дихальні вправи, якщо ви знаходитесь в стані гніву, роздратованості або будь-якої іншої негативної емоції, тому що негативна емоція тільки отруїть ваше тіло. Друге правило: якщо немає інших протипоказань, губи тримаємо замкнутими, язик торкається верхнього ньоба. Виглядає це десь так. При такому положенні язика замикаються енергетичні меридіани, і енергія внутрішня і зовнішня направляється в енергетичний центр тіла, центр живота. Третє правило – завжди дихайте носом, якщо немає інших вказівок. Вважається, що дихання через рот укорочує життя. Тож, давайте дихати разом правильно.